Е, Друзі, всім вітання. Japan Garage на зв'язку. Як і обіцяли, е, відгребли свіженький е, Мурано від снігу льоду і перейшли до процесу розбирання дефектовки після Д Т П, після штатів. Так, ну ми не розказували і не показували про те, як відщолкувати кліпси, да як знімати бампер, то що вважаємо, що це відео більш як професіоналів для професіоналів. Хотілося б е, коротко розповісти про е, той момент, е, якщо ми беремо до уваги, що ця машинка свіжа, що цю машину бачили е, в такому вигляді м, одиниці, хотілося б розповісти про те, як краще, е, ну, якщо так можна, е, <laughs> якщо так можна говорити, як краще з яким ударом брати цю машину. Да? Ну, дивіться, е, відносно того, що ми маємо, удар в передню ліву частину, і він е, не по дотичний, а більш таки, знаєте, перпендикулярно безпосередньо в капот. Е, згідно цього удару, згідно цього удару ми маємо такі речі. У нас е, повністю всмятку е, полка крила, е, може хтось її там називає по-іншому, її подовження і безпосередньо до пістолета е, передньої панелі. Ось у нас така деформація. Так, ну ми не забарились, бачите, ми такі ремонтні вставочки, ремонтні вставочки позамовляли, щоб ми їх висверлимо, ось, виваримося, і все у нас буде гарно і красиво. Так, е, у нас теж при такому ударі е, зігнувся амортизатор. Це ми поставили е, більш схоже те, що було по, по наявності беушне, щоб машину поставити на колеса. Да, є тут декілька, є тут декілька брижів, але це, але це все не страшно. Але, що б хотілося зазначити, в цій частині, е, от, е, під передньою лівою фарою, ось в цій, в цій площині, от Саша зараз мені допоможе, дасть, тут є, а, є такий металічний кронштейн, на якому змонтовано безпосередньо два блока. Перший блок, е, який ми ще можемо ідентифікувати, це блок V T C і біля нього блок V C R. Я не буду розповідати, що це, я думаю, ви всі і так, і так про це знаєте. Тобто бюджет, бюджет оцих двох блочків, які під заміну, нові, умовно по п'ятсот-шістсот доларів за штуку. Ну, тобто таке собі, да? Тобто плюс тисяча двісті у нас зразу, зразу і приклеїлось. Так, що стосується тут площадки акумулятора, то тут, в принципі, плюс-мінус все стандартно. У нас, бачите, <clears throat> якраз під акумулятором був змонтований блок керування двигуна. Він теж в такому чугунному, чугунному чохольчику, то я думаю, що при будь-яких ударах він, ну, дуже мало вірогідно, що він буде пошкоджений.
Е, так, йдемо далі. Згідно передньої частини, те, що нам вдалося процінити, те, що нам е, вдалося, ну, скажімо так, е, представити, яким би мог бути передній удар, то тут, мабуть, бюджет би трішки забрав, трішки забрав би більше коштів. Ну, зрозуміло, що це там кузов, підсилювач, інтеркулер, оці е, патрубки е, золоті, е, радіатори, наборка, дифузор і, бачите, е, колектор, колектор впускний, от, пластиковий, що теж е, при таких ударах це е, схожа компоновка, як на кю ікс п'ятдесят, де у нас цей самий мотор встановлений, то, мабуть, е, іменно передній фронтальний удар є таким е, не супер, не супербюджетним. Так, переходимо тепер до правої частини. А от по правій частині у нас, е, окрім е, патрубка е, бачка омивача, антифрізного бачка, ось, у нас, в принципі, більше то нічого і немає. Е, візуально Murano е, не схожий на свою попередню модель. Що хочемо зазначити ще, такі зміни, що е, крила у нас е, залишились сталеві, от, і дверки, е, враховуючи сучасні реалії, теж е, залишились е, сталеві, тобто не, не алюміній. Е, передні важелі, це якщо ми вже говоримо про е, якусь ідентичність з іншими автомобілями, це кю ікс шістдесят, кузов ел п'ятдесят один, е, супорта, колодки, це теж Pathfinder п'ятдесят три, Aria, от, і теж Infiniti. І є, є дійсно е, е, деякі однакові запчастини, які е, по ходовій частині, по задній частині використовувались на попередніх моделях. Такий коротенький огляд е, передньої частини. Зараз ще хотілося б трішки вам е, е, показати, як виглядає комплектація бампера переднього, які тут жалюзі вони е, поставили, трішки таких в розмірах, да, більше, ніж попередньо. Бачок, бачите, який у нас супер, такий хотілося, щоб його ще якось, наче трішки, трішки покрутило, щоб він виглядав якось більш ефектно. Так, зараз доберемося до бампера, розкажу вам трішки про передній бампер. Так, отак виглядає, отак виглядає передній бампер з Murano Z, зет п'ятдесят три.
Е, так, ложимо, щоб уже ззовні тут все і так зрозуміло. Бачите, е, ходові вогні змонтовані в передній, е, в передній бампер безпосередньо тут через такі кронштейни, то в будь-якому випадку, якщо у вас немає цієї частини, все, що пов'язано, все, що пов'язано з фарами, кронштейни, ці, оці, ми відразу все замовляємо, щоб, знаєте, не було, не було потім довгого очікування, а без цього кронштейна ти фару не виставиш. Комплектація S L, чотири парктроніка, в принципі, тут нічого незвичайного, все як, все як і на попередніх. Тобто отак виглядає у нас, виглядає у нас передній бампер. Я коротко, так знаєте, не поспішаючи, це все проведу. Може, комусь це все, це все знадобиться. Так, і жалюзі, бачите, виглядають у нас так масивно, якось так даже трішки впевненіше, що вони будуть більш якісніше виконувати свою роботу, бо вони трошки більші, да, на попередніх, чим на попередніх автомобілях. Друзі, ще що хотіла зазначити, дуже, знаєте, дуже є така а, приємно е, зустрічати такі моделі е, першими, якось розкажувати, досліджувати. То, що в цьому, в цьому році виповнюється е, майже двадцять років, як ми е, пов'язані безпосередньо з Nissan, то е, Murano Z п'ятдесят теж колись для нас казався е, самольотом. Да? Е, так, дуже всім дякую за огляд. Е, ще хотів зазначити, якщо комусь потрібні запчастини на такий автомобіль, е, будь ласка, можете звертатися. JapanGarage Poltava, japan garage крапка com крапка ua. Запчастини вже маємо в наявності. Кому потрібна якась консультація, підбір, будь ласка, будемо, будемо раді допомогти. Так, всього найкращого. Пока.